Вітаю на моєму каналі Аудіовсесвіт Тетяни Олійник. Шановні слухачі, прийшов час познайомитися з вами поближче. Тетяна Олійник – це мій творчий псевдонім, а насправді дівоче ім'я. Письменницею я стала не так давно. Ще з дитинства я писала вірші, особливо це виражалося в юності, коли почуття захльостували через край. Але потім, у дорослому житті, я про це забула. Та на момент повномасштабного вторгнення все змінилося. Сама я з Харкова, тому прийшлося вивозити онуків у другу країну, де вони не мали звичних іграшок, улюблених речей, а також не мали книжок, які могли б розуміти своєю мовою. Тому я вирішила спробувати написати для них казку, де самі онуки будуть головними героями. І це в мене вийшло. Потім я стала писати ще і ще. З'явилося багато ідей. Я спробувала писати для дорослих. Це в мене вийшло. Згодом я публікувала свої книжки на літературних сайтах, таких як Букнет, Аркуш. А згодом створила канал, де за допомогою нашої чарівної Ангеліни Кріхелі викладаю книжки в аудіозапису. На даний час я маю два літературних рекорди у колективному проєкті Patchwork. Сергій Батура, організатор цього проєкту, написав мені листа і запросив, запросив прийняти участь у написанні великої збірки, яка називається «Босорка». Я дуже хвилювалася, тому що не була готова до цього, вважала, що моїх сил на це не вистачить, як я можу, тільки починаючи автор, стояти поряд з іменитими українськими авторами, письменниками. Але пересилила себе і написала свій шматочок, який називається «Дар життя». З ним ви можете познайомитися в аудіозапису на моєму каналі. За це я отримала два сертифікати і зараз являюся рекордсменкою двох, одразу двох рекордів. Перший – це кількість авторів однієї книги. Нас було аж двісті двадцять вісім. А другий рекорд – це кількість сторінок в одній книзі. Їх аж дві тисячі вісімсот тридцять три сторінки.
Надалі я приймала участь у наступних колективних проєктах. Це печворк «Плането я тут», до якого я написала книгу «Клаптики вкраденого щастя», з якою ви теж можете ознайомитися на моєму каналі. І зараз триває ще один колективний проєкт, вже міжнародний, який називається «Коли часу обмаль». Для цього проєкту я написала оповідання «Джокер», з яким ви теж зможете ознайомитися в аудіозапису наприкінці серпня на моєму каналі. Зараз я працюю над новим романом, який ближайшим часом теж буде озвучено і викладено на моєму каналі за допомогою нашої чарівної Ангеліни Кріхелі, за що я дуже їй вдячна за допомогу і за її чарівний аксамитовий голос. Дехто з вас питає, чи є моє оповідання «Клаптики вкраденого щастя» автобіографічним? Так, ця історія насправді мала місто у моєму житті. Всі ці емоції я пережила сама, тому це оповідання вийшло настільки емоційним. На жаль, мого батька вже давно немає в живих, та я так і не змогла пробачити його повністю. Про це дуже шкодую. Хто така Босорка та чому про неї ніхто ніколи не чув? Відповідаю, Босорка – це міфічний персонаж народів Карпат. У різних регіонах її називали по-різному – Басурка, Басурканя. По суті, Босорка – це карпатська відьма. Сергій Батура створив цей персонаж для нашого проєкту. Колективний печворк взагалі – це новітній літературний жанр, де декілька авторів створюють одну книгу. Кожен з нас може писати в різних жанрах, але дотримуватися головної лінії. Тож саме тому наша Босорка вийшла така багатогранна. Чому в оповіданні «Назавжди» Роберт поставив ніби собі планку побачити доньку, а потім, коли це трапилось, йому вже нічого було не потрібно? Що ж, можливо і так. Гадаю, що Роберт вважав своє щастя лише в дитині, тому все життя прагнув її побачити. І це бажання було настільки сильне, що при зустрічі його старе серце не витримало. Ви знаєте, позитивні, сильні позитивні емоції теж можуть вбивати.
Друге запитання. Чому Роберт спочатку відмовився від дитини, а потім прагнув її побачити? На що він взагалі розраховував після цього? Так, гадаю, це була його помилка, але пригнічений обставинами розлучення, він погодився на вмовляння дружини та дав відмову від доньки. Але потім усе своє життя він про це шкодував. Коментар стосується оповідання «Жив відважний капітан». Чи насправді Антуан запам'ятав усе при зустрічі з інопланетянами? Чи може він мав таємну розмову з метеликами, яку до часу не, не можна згадувати? <laughs> Що ж, дуже гарна ідея з метеликами, можливо й таке, але я гадаю, що Антуан запам'ятав саме стільки, щоб його земний мозок не вибухнув від об'єму інформації. Дехто дорікнув мені, що в романі «Спокута» багато повторень сюжету. Хочу вам сказати, що це не банальне повторення, це погляд очами різних героїв на одні й ті самі події. Мені хотілося показати, як різні персонажі сприймають одну й ту саму ситуацію, що вони відчувають та про що думають. Чому я оставила в живих Сулеймана Давуда в той час, як насправді він загинув? Відповідаю. Ви знаєте, навкруги загибелі батискафу ходили різні чутки, одна дивовижніша за іншу, і кожна з них, зауважу, варта написання цілого роману. Наприклад, дехто вважав, що насправді пасажири не загинули, а тільки, тільки створили видимість гибелі, а насправді переїхали жити на другу планету. Адже недарма Шахзада Давуд серйозно займався вивченням внеземних цивілізацій. Друга версія була така, що нібито ці пасажири вирушили жити на підводний материк, який нібито існує під океаном. Що ж, <laughs> все може бути. Але я вирішила викласти свою версію загибелі цих людей. Адже, на мою думку, кожен з головних героїв відповів за свої гріхи серед тих, хто загинув у батискафі. Всі, окрім молодого Сулеймана Давуда. Мені стало дуже шкода цього хлопця, бо він ще не бачив життя і ні в чому не винен.
Тому я вирішила зоставити його в живих, дати йому шанс. Так вже вийшло, що з моєї легкої руки хоч один пасажир вижив. І дуже шкода, що це неможливо зробити в житті, а тільки в книзі. Чому я позбулася Девіда Локріджа у романі «Спокута»? Ви знаєте, насправді була така думка після загибелі Стоктона Раша об'єднати Локріджа і Венді. Але потім мені здалося, що це дуже очікуваний кінець, тому я дещо змінила. Якщо ви пам'ятаєте, Венді завжди захоплювалася людськими якостями Локріджа і дуже сумувала, що її чоловік не має таких суворих принципів. Також і Девід, він багато років кохав Венді. Але після загибелі Стоктона Раша в мене з'явилася інша ідея стосовно Венді. Тому я написала для неї іншого чоловіка, який мав такі ж властивості, як і Девід Локрідж. А сам Локрідж зостався ні з чим. Ви знаєте, справа, за яку він боровся, потерпіла крах. Кохана жінка не мала з ним ніяких стосунків, тому в нього не, не зосталося нічого, що б тримало його на цій землі. Тому його загибель здалася мені логічною. Одна жінка написала мені, що я мала б зоставити Локріджа хоча б заради кошеняти, якого він врятував. Так, можливо, <laughs> але це якось не спало мені на думку. Ви знаєте, з усіх героїв книги мені найбільш імпонували Поль Анрі Наржоле і Девід Локрідж. І якщо я позбулася їх двоїх, це зовсім не означає, що вони мені не подобалися. Але такий був сюжет мого роману. Дехто з вас питає, чому я виправдовую Анджелу наприкінці роману «Спокута». Ви знаєте, навіть закорініліші грішники мають хоча б частинку е, чогось хорошого в своїй душі. Е, наше життя не складається тільки з чорного або білого, воно має напівтони. Також і Анджела. Я показала її життя читачеві від самого початку, і з цього можна зрозуміти, що воно аж ніяк не було щасливим. Життєві обставини зломили дівчину, і вона пішла хибним шляхом. Але ж, незважаючи на це, вона не втратила повністю людські почуття, як це видно наприкінці роману.
Дехто з вас зауважує, що Венді з роману «Спокута» погана мати. Вона кинула своїх дітей і втекла від дійсності. Так, ви праві. Але ж е, вона ніколи не була щасливою, е, тому вирішила трохи пожити для себе. Діти вирісли і більш не потребували її опіки, тому вона не, не схотіла розгрібати весь цей бруд стосовно загибелі батискафу і помилок компанії її чоловіка. Вона збудувала своє життя так, як вона мріяла, зайнялася улюбленою справою і зустріла чоловіка, з яким нарешті отримала кохання і була щаслива. Ви знаєте, я не осуджую і не виправдовую своїх героїв, я їх тільки створюю у своїх книжках. А як до них відноситися, вирішує сам читач. А давайте пофантазуємо разом. Наприклад, я вважаю, що Джаніка більше нікому і ніколи не змогла відкрити своє серце, адже вона насправді кохала Хеміша Хардінга. В неї народився син, якого вона виховувала на розповідях про батька. Також Джаніка е, мала дружні стосунки із Джайлзом, старшим сином Хеміша. Вона познайомила його зі зведеним братом. Майже про кожного з героїв роману можна написати окрему книгу, але я ставила за мету розкрити саме причини загибелі головних героїв батискафу. Чому я не написала про те, як Клер зрозуміла, що прокляття більше не діє? Якщо пам'ятаєте останні роз... останню розмову батька і доньки, Поль Анрі сказав Клер про те, що вона перша дізнається, що прокляття більше не діє. Як вона це відчула, я можу тільки уявити. Наприклад, я думаю, що вона відчула, нібито окуляри спали з її очей, і вона побачила життя зовсім в іншому світлі. Вона зрозуміла, що стосунки з подругою не приносять їй щастя, і вона тільки гає час на них. Тому звернула увагу на хлопців, а згодом зустріла коханого. Вони оженилися, і вона вирішила, нарешті наважилася народити дитину, яка продовжила род Поля Анрі Наржоле. Страх відступив, тому Клер зрозуміла, що прокляття більше не діє.
Наприклад, чому я нічого не написала про Джанік і її ще ненароджену дитину, або як склалася доля врятованого Сулеймана, або що сталося з сином Хеміша Хардінга Джайлзом. Ви знаєте, я вважаю, що книги мають завершуватися так, щоб зоставалося місто для фантазії читачам. Але на ваші численні прохання я намагалася уявити, як би могла розвиватися ця ситуація надалі. Тому я записала невеличке відео, де розповіла, розповіла свої припущення і свої фантазії стосовно долі героїв. Якщо хтось з вас його дивився, то ви розумієте, про що я. Ви знаєте, ці питання навели мене на думку написати продовження цього роману. І, можливо, я цим шансом скористуюся. Ви знаєте, написання книжок – це дуже довгий процес. І від ідеї до самої книги має пройти багато часу. Тому тих із вас, хто чекає на продовження, я прошу набратися терпіння. Але навіть для аудіозапису требується ще більше часу. Тому, якщо книга буде написана, то в першу чергу я викладу її на сайті BookNet, де ви зможете з нею ознайомитися в першу чергу ще до того, як вийде аудіозапис на моєму каналі. Шановні слухачі, для тих із вас, кого зацікавив роман «Спокута», я пропоную розіграти три примірники печатного видання цього роману у твердій обкладинці. Для цього вам потрібно лише правильно відповісти на три запитання стосовно сюжету цієї книги. Свої відповіді ви можете відправляти у коментарях під цим відео. А першим трьом, хто надасть правильні відповіді, я надішлю у подарунок книгу з моїм автографом. Тож, запитання такі. Перше. Як звали старшу доньку Поля Анрі Наржоле? Запитання друге. Що отримала у спадок Венді від бабусі Штраус? І третє запитання. Навіщо Хеміш Хардінг відправився на дно океану? Тож, бажаю вам успіхів! Книги вже чекають на вас!